Вітаємо глядачів телеканалу Вінниччина. Це черговий запис програми «Подкаст Вінниччини». І в нас в студії сьогодні Денис Чернуха, медбрат та блогер. Вітаємо вас.
Вітаю.
А з чого розпочалась саме от твоя блогерська кар'єра?
Ой, ну це вже було давно, але насправді е, вона мене насправді дуже така життєво проста. Я, коли вже мені там перевалило десь тридцять і чуть-чуть більше за тридцять, я щось подумав, що мені, щоб не стати цим, знаєш, дідом, дім, робота, дім, робота, думаю, ну, зніму-ка я один TikTok. І, ну, і, і я почав його знімати для того, щоб проходити свої якісь особисті якісь принципи, через які не можу приступити десь там, щоб бути в темі там, того, що відбувається, тому що посада, крім медбрата, у мене завжди паралельно була там управляючи якимось молодіжним центром, там, коворкінгом, тобто це те, що потрібно бути завжди, ну, в темі сучасних всяких подій. Тому це більше моє особисте, що я не закриваюся, я, це мій якісь особиста мотивація. І, в принципі, ну, я ніколи не ставив собі за мету, щоб там бути блогером, і я насправді там не вважаю себе там прям блогером.
Ось ти працював медбратом, працюєш медбратом.
Угу.
Коли ось було таке, що ти записав це саме перше відео, яке воно було, по-перше?
Угу.
І як взагалі виникла ідея, чомусь захотів, ось закину я, напевно, відос в TikTok.
<laughs> Ну, перше було не з, не з лікарні відео в TikTok, але, е, типу, в лікарні я почав знімати це, типу, знову ж таки, для того, щоб я працюю в психіатрії, а психіатрія – це завжди така для багатьох дуже така закрита, якби тебе тема, і всі бояться чомусь цієї теми. А, а насправді воно не так. Тобто там є речі, які, да, закриті, але, ну, дуже багато чого відкрито, і це наше реалії життя, особисто зараз. Тому я почав знімати, щоб знову ж таки вийти за межі того, що щось десь там далеке, що психіатрія – це десь не про нас там. А, ну, там такі ж самі люди, просто з, з якимись своїми особливостями, а, ну, а тим паче колеги, а тим паче медики, <laughs> вони сто відсотків точно такі самі, і в них дуже багато різних там і смішних, і не дуже смішних історій, про які я почав там знімати. І це об'єднало навкруги мене там, ну, деякий круг там колег.
Який відсоток в тебе саме медицини в твоїх відео?
Ну, зараз трішки менше, ну, мабуть, так як я працюю в лікарні на добовому чергуванню день через чотири, тобто сутки через четверо, то, ну, десь приблизно на такому пропорції і відео. Так як я намагаюся знімати, викладати відео десь мінімум три в день, То, ну, десь із з десяти три буде з лікарні, мабуть, десь так.
А як загалом до цього колеги ставляться?
Ну, мені повезло е, з керівництвом, <laughs> тому що мені часто прилітають коментарі інших колег, там, е, типу, о, як це так, у нас тут мене, я виклала одне відео, чи виклала, мене звільнили, або сказали ще одне там. Насправді, в мене дуже круте керівництво, яке навпаки, коли мене на цю тему зі мною спілкувалися, сказали вперед, давай ще там в лікарні є, наприклад, в лікарні Ющенка є своя тікток-сторінка, можливо, хтось про це не знає. Тобто там вони кажуть, що давай будемо там щось знімати. Ми не, не дуже сильно там знімаємо, але вони відкриті до того. А я просто, ну, я не порушую ніякі там моменти особисті, ніякі не переходжу межі там про пацієнтів і, типу, тому я не провокую нікого своїми відео на якісь там, аби тільки отримати собі перегляди, а, чи там когось образити. Тому в мене вони всі такі рівні і всі просто нічого поганого не несуть за собою.
Чи часто робиш, можливо, такі як колаби з лікарями, працівниками медзакладу?
Ну, з цими трішки тяжче, бо якби насправді не всі, да, не розуміють.
Не всі розуміють?
У мене була колега-медсестра, там ми з нею часто знімали, але там, може, років три не знімаємо. Але двоє, воно набагато цікавіше, чи троє. Ну, але я думаю, що все ще попереду.
Звідки беруться ідеї? Ось переглядав ваш TikTok, там багато поєднання з різними такими мемами, музикою, але ж все одно ж є якась межа вигорання саме.
Угу. Угу. Ну, да.
Ось коли буває, що, можливо, ось не знаєш, що тобі викласти.
Ну, це така, типу, як уже на даному етапі це вже ти не зможеш там не робити цього. А, ну, я просто, ну, для цього потрібно бути більше часу. Тобто моя дружина нормально реагує, коли я сижу, ну, так, в Тіктокі. Да? Вона знає, що це я не просто там відпочиваю. Тому що в мене є з цим пов'язано там сторінка там магазину косметики, який я знімаю, да, Тікток. Тобто я там шукаю якісь ідеї, я там надихаюсь. Тобто, коли я листаю TikTok, це я не просто щоб собі там посміятися чи щось знайти цікаве. Це я, типу, як працюю. Тому, для, щоб були ідеї, треба бути там. Це треба виділяти досить багато часу свого життя. Тому в мене зазвичай, якщо я кудись їду чи десь відпочиваю, це я от там в рілсах або в Тіктокі.
Власне, ти мені сказав до запису, що ось не вважаєш себе блогером. А що тоді це для тебе? Це хобі?
Ну, насправді, я, я ж кажу, я просто не, мене не, немає. Якби я вважав це блогером, я би, можливо, це робив би більш якісніше. Я, я просто це роблю завжди. Ось підняв е, селфі-камеру, е, зняв і без освітлення, не шукаю там ідеальних умов. Тому в мене, якщо переглянути їх, вони там не всі, немає ідеально вилизаних відео, де там е, все прям іде дуже е, круто. Для мене це моє особисте життя. Я ж кажу, я там висвічую такі теми, які мені е, цікаві, і вони об'єднують багатьох людей, і нам цікаво. Е, все. Ну, типу, я не незалежний від переглядів, там, я не намагаюся там прям, не пережив, не переймаюся, що там, там тисяча переглядів, а не сто тисяч. Для мене це норм. Тому, мабуть, блогери роблять це більш якісніше, <laughs> ніж я.
Ви, тип, намагаєшся більше ось такі крінжові відео робити, чи...
Життєві.
А, життєві.
Я, а, да, да, типу, я, е, я про життя, типу, про здоров'я, про вік, е, про якісь особисті відносини. Е, ну, це такі, як, е, знаєш, больові точки. От вони, ти знаходиш їх в собі, і, а, а, оказується, вони об'єднують дуже багатьох людей. Тобто ти просиш там, ну, такі популярні дуже там відео є, там, наприклад, давайте згадаємо, непогані відео в мене були там, давайте скажемо щось, молодь тридцять плюс, давайте скажемо якусь фразу, щоб нинішня молодь нас не зрозуміла. І тобто там поприлітало стільки фраз, е, чи там історію розкажемо з дитинства, яку зараз вже таких історій немає. Типу, насправді там тих, хто е, народився там десь мого віку, е, типу, у нас є такі історії, е, типу, які <laughs> зараз не зрозумілі. І вони поприлітали там тисячі коментарів, всі, пере, ну, типу, е, я читаю їх, і я прям як проживаю своє дитинство. А, от, оце воно, ну, оце я, я люблю оце, попадати е, в ті місця, де людина починає, е, ну, бачити там себе. І так само в медицині. Типу, я, е, якщо там щось знімаю, це або е, дуже, зазвичай це більше про колег я там знімаю, не про пацієнтів. Я намагаюсь там тему пацієнтів, тому що це особисте, особливо психіатрія, якби я туди рідко коли заходжу. А це те, що, типу, як про роботу, про те, що медики. Ну, медики – це зазвичай ті, хто завжди кажуть, ну, болі у них свої, там, маленька зарплата, тяжка робота і тому подібне. І це...
І про це ти теж знімаєш.
Да, да, я нормально. Це, я ж кажу, мені повезло з керівництвом, мене ніхто за це не хейтить. І, ну.
Чи пам'ятаєш відео, яке набрало ось найбільше?
Ой, ну, чесно скажу, не, не пам'ятаю. Знову ж таки, я не веду таку, але я знаю, що це, мабуть, там...
Тоді найцікавіше відео, на твою думку.
Е, маб... Е, у мене є така ще особливість, е, чи патологія, в мене пам'ять дуже погана. <laughs> Да, е, і да, мені колись психолог сказала, що це мені в дитинстві якась була травма психологічна, і зараз моя пам'ять працює, захищає так мене.
Це, мені здається, у всіх.
На, мене, вона мене захищає від лишньої інформації. Тому, а так як в мене відео, ну я ж кажу, десь два-три відео, відео в день, тому в мене цей потік дуже великий. Ну, знаю, що це найбільше відео десь, мабуть, там до двох мільйонів переглядів, а, але самі популярні це, ну, от останнє це, що я сказав, де я попитав людей, розкажіть якусь історію свого дитинства, за що нам, типу, ми розум... зараз вже розуміємо, що це було, типу, стрьомно, а потім ми тільки це осознали. І там почалося, типу, там, ну, коротше, дуже жорсткі історії з дитинства. Кожен почав свої розказувати, і я прям аж... Е, от такі мені подобаються, де не просто перегляди, а де люд, до мене відео одне є, де в мене коментарів більше, більше, ніж переглядів, більше, ніж лайків. Тобто там тисячі, тисячі коментарів.
Ого.
Оце круто, оце я люблю, коли люди там не раді приліччя там пролайкали, пролиснули, а вони розказали прям історію. А щоб розказати історію, це ж не просто там смайл треба поставити, чи ок, чи там, а це прям треба сісти, написати, згадати. Це значить, що це зацепило.
Що людина вникла.
Да, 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 да.
А ось е, зрозуміло, що хейтери є у кожного, а чи є, можливо, люди, які критикують вас? Можливо, з рідних, з колег, які, ну, реально кажуть, що навіщо ти це робиш? Ось так.
Ну, чесно, не пам'ятаю, можливо, знову ж таки, моя пам'ять мене захистила від них, е, можливо, хтось говорив. Але таких прям серйозних, е, прям, мабуть, немає. Знову ж таки, я, я не провокую своїм відео зазвичай нікого. Я намагаюся знімати те, що людей об'єднує, а не навпаки. Ну, типу, є просто такі теми, де реально м- я їх пропускаю, але розумію, що вони б набрали би багато переглядів, але це, це заходить за межу. Ну, типу, я не, не ж, ну, можливо, знову ж таки, якби ставив собі за мету, і якби це було моєю якоюсь основною діяльністю, там, приносило мені якісь там фінансові там багатства і тому подібне, і якби ставив собі за мету це, то я б, можливо, знімав би на такі теми, де би було б цих хейтерів дуже багато. А так я, ну, чесно, не пам'ятаю. Я розумію, що цих людей достатньо багато, і там, можливо, з рідних, там, і серед колег так точно. А, але, ну, я цього, мені ніхто, як мінімум, це прямо в очі не, не каже.
Як ти сказав, деякі теми намагаєшся не знімати, а ось тоді, які для тебе теми прям табу, які ти, ну, точно не, ніколи не знімеш по них відео.
Ну, для мене, для мене особистий принцип, я не вживаю е, нецензурні слова, там, матюки в своїх відео ніколи. Е, ну, типу, тема війни дуже м, така, вона, я намагаюсь туди заходити лише, якщо там потрібно якась така прямо ж допомогти, щоб ця тема піднялася, але знову ж таки, це тема, яка об'єднає, не тема, що там, ой, ти уїхав, а я тут, оце, знаєте, ці теми, які зараз роз'єднують людей, ну і кучу таких є відео тем. От, ну, щось таке прям, якогось насильства. Ну, зрозуміло, багато хто там прилітали пропозиції, там, реклама, алкоголь, е, всі, типу, тютюн, щось типу такого. І для мене це також таке. Я не вважаю, що це погано, хто це робить, але ну, у мене є такі маленькі принципи, я то це не рекламую.
А як довго ти працюєш медбратом?
вісімнадцять років.
вісімнадцять років, мало що, а блогерством?
Мабуть, чотири роки десь.
І ось тут виникає така, можливо, кумедна ситуація, чи виникала вона, якщо правильніше так сказати, коли, наприклад, пацієнти твої приходили з фразою «О, я тебе бачив».
Ну так, да, це е, буває. Ну, м- зараз просто я працюю, е, ну, за вісімнадцять років це було багато відділень, які там десь закривались, обновлювали. Зараз я працюю просто в такому відділенні, де люди вже лікуються дуже давно, і це вже м, люди такого поважного віку, це паліативне е, відділення. А, тому там я зараз це чую рідко. До цього було це такий е, молодший вік, е, то так було, було таке. Ну, якби, е, це не прям люди, які прям сидять в тіктокі завжди, але пару разів таке, да, чув.
Якби тобі хтось сказав п'ять років тому, що ось ти будеш вести TikTok аккаунт, блоги свої, що б ти тоді сказав?
Та, мабуть, би, та чесно не знаю, мабуть би, да, нічого такого б не поганого не сказав про це, але, ну, знову ж таки, я прям, ну, ну, не являюсь тим, хто там прям, я приділяю цьому достатньо багато часу.
Ну, добре. <chuckles>
І знову ж таки, із-за того, що це, і крім мого там аккаунта є ще, типу, як аккаунт, типу, як робота, і один. І тому, да, мені багато приходиться зараз приділяти уваги цьому. Але, ну, це не явля... ну, не, можливо, на жаль, можливо, на щастя, це не являється моєю основною діяльністю. Тому, мабуть, якби не було цього би, але я би почував би, мабуть, себе трішечки, е, був би більш таким е, засмученішим по житті. І коли є, я ж кажу, вони мені піднімають ці відео і ці коментарі, перегляди, ці життєві історії, які я чую від людей, вони мені піднімають якесь таке бажання до життя. Воно стає, ну, зараз життя наше настільки переповнено негативними історіями, що і моє особисте життя, воно переповнене негативними історіями. І якби, ну, це для мене якась така позитивна і світла така полоса, яка дозволяє мені трішечки відволікатись від всього поганого.
А ось цікаво ще було б особисто мені дізнатись, чи прибутково це те, що ти викладаєш.
Ну, я на ньому не... Ну, це не...
А скільки підписників у тебе загалом?
Та не дуже багато, здається, наразі зараз там вісімдесят шість тисяч, здається так. Якби це не... Там TikTok не оплачує за перегляди. У мене були, де... були рекламні співпраці, за які там були деякі оплати. Ну і це принесло деяку пізнаваність, які там я почав працювати з місцевими там бізнесами, де в допомагати їм знімати TikTok. Тому от, типу, в цьому, да, це вже є якась там матеріальна винагорода. А так це були там в медицині, там, наприклад, там, з якимось виробником медичного одягу, який там просто знімайте в наших там одягі, одязі нашому відео, там, і все.
Е, таке питання хочу задати, якби була якась блогерська нагорода, е, можливо, в яку б номінацію ви себе поставили?
Угу.
Це така як підводка до наступного питання, яке я ще хочу задати.
Угу. Та, навіть, ну, щось, знову ж таки, про життєвість. Я, я особисто в житті я люблю е, людей, які е, прості, доступні, е, життєві і без всяких там, ну, типу, знаєте, знаєш, є люди, якими ти бачишся там перший раз, але на десятій хвилині ти відчуваєш, як будто би ти все життя е, знайомий. От я намагаюся бути такою людиною, і я поважаю таких людей, тому, можливо, щось ось пов'язане з цим. Народність, життєвість, щось типу такого.
От ти вже це підвів, у вас є така стала аудиторія, вже ви казали, вісімдесят з чимось тисяч.
Да-да-да.
А чим ви їх чіпляєте, на вашу думку? Ось це якраз риси, як, яку, які, на вашу думку, ось чим саме ви робите себе цікавими для користувачів?
Угу.
Я шукаю, знову ж таки, це тема об'єднання. Тобто є е, тема, яка е, близька до людей. Тобто, що, е, типу, я, коли, мабуть, багато людей, хто дивиться мої відео, вони е, там бачать себе. Тобто, я от намагаюся от, так і якось і дивитися на свій аккаунт. Тобто, щоб це не було, не виглядало, знаєш, там, там, що людина сидить там з своїми якимись там болячками, проблемами, і тут бачить мене на якійсь там яхті. І, типу, це було б далеко. А, а я зазвичай в простому житті, і в мене ті самі ж проблеми, мабуть, як і в більшості людей, і тому це нас об'єднує. Тобто, оце, е, оце десь воно і, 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 і чіпляє не прям ду, мільйони людей, але багатьох. Це така стала моя аудиторія, я її знаю, це люди тридцять плюс, зазвичай, які е, переживали. Це, це не ті люди, яким е, в вісімнадцять років батьки купили е, машину, будинок і бізнес. Це люди, типу, такі, які педагоги, медики і, типу, таких професій, які, ну, такі прості люди, які добиваються зазвичай всі е, самі всього. І тому в нас дуже багато чого спільного. А так як я вже там, е, знову ж таки, багато попрацював е, і на різних е, таких посадах життєвих, то, ну, є про що поговорити.
Чи не думав ти колись створити, можливо, свою ютуб-програму, ютуб-шоу, ютуб-блог, щось таке?
Ну, мені не вистачає, це моя така негативна, та, мабуть, це моя, мабуть, така негативна якась сторона, що я не можу структуризувати щось в своєму там житті.
Часу, да?
Але і, ну, життя почалось таке активне, якби, ну,
А пробували загалом?
та ні, якби, але я знаю, що це, ну, не один мені вже про це говорив, зараз це дуже популярно, просто це треба там, да, команда, але, знову ж таки, це треба виділити на те якийсь ресурс, а так, так в мене там стабільно лікарня, плюс робота там адміністратором в закладі, і, типу, між цим ще є сім'я, там я батько двохрічної дитини, типу, і зрозуміло, що от втиснути туди е, щось, те, що треба пожертвувати чимось, на жаль, немає такої можливості, бо потрібно втрачати. Е, Втрачати стабільну якусь роботу чи втрачати час з сім'єю, ну, щось типу такого. Або ж це просто отговорки з моєї сторони.
А чи записуєш відео з донькою, з дружиною?
Е, да, в мене син, і да, в мене сина є аккаунт в Тіктокі, да, Мирон Чернуха, в нього, я жартую дружині, що і це, мабуть, єдине, що я йому залишу в, в наслідство, <laughs> це його тікток аккаунт.
А щас.
Він такий простий, без всяких там, але да, в нього там уже там щось більше тисячі підписників, типу, є відосики класні, там, ну, таке.
А що він знімає?
Ну, типу, він, так як йому два роки, типу, це все зазвичай з моєї сторони. Ну, щось типу такого, також дитяча е, тематика, я намагаюся, щоб була приблизно схожа до моєї, це, типу, е, історії батьки-діти, от щось типу такого, е, ці, ці теми, які також цепляють саме ту аудиторію. Да, так що я знімаю, да, активно його.
Е, і наостанок вже нашої програми хотілося б задати традиційне вже питання для всіх гостей, які приходять до нас.
Угу.
Е, що зробите в перший день, коли закінчиться війна? Да, це таке питання, яке в ступор, напевно, трішки дає.
Ну, з... ну, зніму точно відео в TikTok. <laughs> Це буде найперше, тому що це як е, така моя особиста, е, моє особисте вираження, те, що я часто виражаю, е, якби для аудиторії, там, для себе особисто. Е, точно зніму про це відео. Е, не знаю, я людина емоційна, скоріш за все, е, якась буде сльоза, яку ніхто не побачить. Е, ну, мабуть, обніму точно рідних, дивлячись, де я буду. Якщо буду на роботі, то буду обнімати своїх колег. Якщо буду вдома, то своїх рідних. І, як і всі, чекаю цього дня, і нехай е, да, це скоріше прийде, і будемо намагатись робити все, щоб це скоріше закінчилося.
Дякую тобі, що завітав до нас, розповів і взяв участь в такій, насправді, цікавій розмові.
Да, дякую. Дякую також за запрошення і бажаю успіху е, вашій студії.
Нашим глядачам нагадую, Денис Чернуха, блогер, медбрат, був у нас в студії, а ми, власне, на цьому завершуємо нашу програму.